Добрий день! Сьогодні хочу звернутися до прикрас. Прикрас у стилі бохо. Наш матеріал унікальний, я не втомлююсь це повторювати, наголошувати. Із нього можна зробити все, що завгодно, від меблів до ось таких дрібниць, які прикрашають наше життя. Цю прикрасу я вже ношу, вона мені дуже подобається, дуже пасує моєму платтю, я зроблю фото. А тому саме з цієї моделі я вирішила почати серію майстер-класів по виготовленню таких прикрас. Навмисне лінії робила нерівні для того, щоб вписати сюди кріплення, наш шнурочок. Він вплетений, і елементи цього шнурочку вплетені як горизонтально, так і вертикально. Це була така задумка. Тому сьогодні про кріплення, от саме на цій моделі, ми говорити про біжутерні кріплення ми не будемо. А от я покажу, як я робила от таку або подібну модель. В наступних майстер-класах ми будемо робити інші види прикрас уже із кріпленнями. Я покажу. Тобто починаємо ось з такого простого виробу. Готуючись до майстер-класу, я пробувала різні варіанти, як ви бачите, і ось такі ще дві прикраси у мене вийшли. Це вже готово, а ця ще потребує доповнень, тобто можна на ньому і вишивати, і прикрашати іншими якимись елементами. Тобто для фантазії, як завжди, дуже багате поле. Пару слів про матеріал. Ось така у нас трубочка тонесенька. Із ось такої смужечки п'ять сантиметрів.
Папір А чотири різала по короткій, по короткому боці, бо так уже вийшло. Я вже говорила про ту партію, яку придбала невдало, але все одно працюємо, пускаємо у справу. Так, отже, трубочки обробила і закріплюю на пінопласт. Ось. Так. Листи такі придбали у будівельному магазині. Закріплюємо на тій відстані, яка вам комфортна. Я спробувала трошки щільніше з'єднати ось на цій роботі, на цьому зразочку, але мені не дуже сподобалось, тому я зупинилася ось десь на такому варіанті. Тобто відстань між трубочками. Зараз можна поміряти. Ну, орієнтовно там пів сантиметра. Так. Закріплюю булавочками і починаю, і починаю за допомогою лінієчки, значить, підбираю другу, спочатку четверту, шосту, восьму, десяту, закладаю трубочку. Ну, перші, як завжди, у нас, перші, як завжди, у нас трохи проблемні, поки ми все вирівняємо, далі буде краще. Придавлюю, до кінця не доходжу. Тут місце у нас буде, де склейка йде, ми його пропускаємо, обріжемо потім. Далі я піднімаю першу, третю, п'яту, сьому і дев'яту. Закладаю наступну трубочку. І тут уже допомагаю собі лінієчку. Відчуваю себе ткалею трохи. Тчимо полотно. Так. І одночасно фор... намагаюся формувати більш-менш рівні квадратики. Так.
Якщо ви сумніваєтеся у своєму глазомірі, то можна зробити викроєчку невеличку таку з паперу і підкласти сюди, тобто якого розміру ви хочете отримати прикрасу свою такого розміру, і робимо викрійку, розмалювали, розлінували і ось так раз закладаємо, підтягаємо, орієнтуємося на розмір, трохи придавлюю. І так продовжуємо ткати наше полотно, вирівнюючи по ходу до потрібного розміру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закладаю. Угу. Придавлюю трохи. Потім вирівнюю. Ось такої форми у мене буде прикраса. Знімаю з основи, вирівнюю добре, ґрунтую і залишаю під пресом, як мінімум на ніч, для того, щоб вона стала, заготовочка наша стала твердою, і з нею потім можна працювати далі. Щодо кріплення. Коли наша заготовочка вже тверда, загрунтована, лаком її також покриваю, але перед тим підмазую края, бо вони ж ми коли обріжемо, там будуть світлі.
Края тому треба підмазати обов'язково, тобто приводимо у вигляд достойний і потім, і потім кріпимо. Сьогодні, як я вже говорила, звичайне, найпростіше кріплення. Тобто я тут клеєм капнула, вивела через оці всі отвори сюди і потім у зворотньому зв'язку і тут капнула клеєм. І ще для цікавості, для створення такого художнього хаосу, додала іще пару таких кусочків цього шнура сюди у клітиночки наші. Вийшла така собі абстракція. Пів метра оцей шнурочок. Він замшевий, але його купувала у магазині рукоділля. Але це не обов'язково. Тобто кріплення ви можете придумати будь-які. Ось я собі на майбутнє іще прикупила трошечки для експериментів різного виду шнурочки. То був найпростіший вид кріплення, а тут хочу трошечки ось показати на цьому виробі, як можна трохи поекспериментувати і покреативити, скажімо так. Показую трохи процес. Ниточка мені здалася досить тоненькою, тому вирішила зробити потрійно. Відрізала три штучки по одному метру. Спочатку проділа одну, подивилася, що тонко. Давай далі. Звичайним переплетінням три штучки сюди заклала і далі плету не тугу косичку, не тугу, щоб вона була досить гнучкою. Ось косичка готова. Я завершую. Тут хочу показати, що вже третю ниточку не так легко, але за допомогою гачка або голочкою, наприклад, можна це робити. Якщо у вас нитка не дуже товста і є циганська голка, наприклад. Ні. Якщо досить великі отвори, то можна і без інструменту. Але ось тут так вийшло, що прийшлося за допомогою крючочка їх, особливо третю вже ниточку. Друга ще так пішла.
Третя вже все. Так, тепер хочеться якось креативить, так креативить вже. Е, якось внизу. Хотіла спочатку сюди іще приліпити третю намистинку дерев'яну, закріпити ось на цих е, залишках ниток, але у мене там маленькі отвори, бачите, маленькі, і закріпити, ну так от вдало, симетрично, щоб було, не вийде, тому я зроблю от так. Таким чином, щоб ниточки отут обріжу якось. Але спочатку треба буде підклеїти, знову з того боку підклеїти, залишити під гнітом. Так, щоб нитки тоді не стирчали в різні боки, а всі дивилися в одному напрямку. І потім підріжу, і ось таке буде. Якщо не хочете креатив, я подивлюся ще, як воно буде виглядати. Якщо мені не сподобається, то я просто тоді закріплю отут. Дуже часто, коли носиш, я ж ношу їх, вони не просто так <laughs> плетуться, то вітер перевертає. То можна з цього боку наліпити ще так само намистинки, і виріб буде двостороннім. Тоді хай перевертає вже як хоче. Ось така креативна прикраса вийшла. Мені, наприклад, дуже подобається. Наступного разу буде інша і вже з іншим кріпленням.